Дорогі друзі! Наукова бібліотека Державного податкового університету запрошує всіх охочих приєднатися до нашого кола поетичного читання. Флешмоб підготовлено до Міжнародного дня читання вголос під гаслом «І прийде перемоги день» напередодні річниці початку російської навали в Україну. Сьогодні ви почуєте вірші відомих і не дуже майстрів поетичного слова. Ми поділимося вголос думками, що наповнюють серця багатьох наших співвітчизників. Біль, страждання, обірване життя несе в собі страшна війна. Але глибокий патріотизм і любов до своєї батьківщини дають нам сили в боротьбі за існування і майбутнє України, за свободу і краще життя на нашій землі. Ми все здолаємо і переможемо.
Оля Киця. Стоїть малюк, закривши оченята, на личку рана, куртка вся брудна, до ротика підносить рученята, а у Кремлі радіє сатана. Де дівся дім, де іграшки поділись, де ліжечко, в якому тихо спав, де теплий плед, під ним із татом грілись, коли мороз за носика щипав, де книжечка із добрими казками, машинки, ними грався з дідусем, а де усе, що так любила мама? Куди, скажіть, поділося усе? Стоїть малюк, не може зрозуміти, що він зробив поганого комусь. Чомусь сидять заплакані діти і стогне чийсь згорьований татусь. Бабуся вкрик і падає на землю, благає всіх: рятуйте, поможіть, бо десь отам, у тій руїні темній, її донька з онуками лежить. Це будуть перші згадки із дитинства, руїни, сльози, страх і крики людей. Навіки закарбується це звірство у душах всіх скалічених дітей.
Василь Головецький. Мамо, я убитий в Ірпіні, у бою під обстрілом ворожим. І тому прости, прости мені, що вже приїхати не зможу. Я б тобі картоплю посадив і малинку у садку хорошу, хату б із тобою нарядив на Великдень, але вже не зможу. Жаль, додому привезти не встиг дівчину мою, на тебе схожу, щоб онуків мала ти малих, ти пробач, тепер уже не зможу.
Тут, в могилі братській, всі свої, я лежу скраєчку на сторожі. Якщо вийде, мамо, то приїдь, бо до тебе я вже не зможу.
Ліна Костенко. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали, і на світанку вмиється земля ранковою холодною росою. І буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива буча, а Бородянка і Гостомель побратим порушать тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів, на повні груди крикне: «Я живу, я витримав оцих потвор мутантів».
Козаровичі, пошматовані вогнем, потоптані, знесилені і босі, тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилю в морі стоголоссям. І Димер, Катюжанка, і Синяк, сплюндровані поганською рукою ката, без сліз, бо їх давно уже нема, з колін устануть, бо прийшла розплата. Почує це Іванків сивий дід, вони його живого розпинали, він навіть не стогнав, він гордо переніс. Його тортури дикі не зламали. Чоло насупить древній наш лютіж, поранений, обстріляний, побитий. Тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий.
А Вишгород – наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей, у них вогонь добра горить священний. Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав, по силі духу ти одна така, єдина. Повернемось до мирного життя, запахнуть чорнобривці й рута м'ята, і мама заспіває котика-котка, і принесе від зайчика гостинця тата.
Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв, земля тремтіла, ти набої подавала.
Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв, земля тремтіла, ти набої подавала.
Іванна Бузинник. Так буде не завжди. Повернемось ми всі додому, оговтавшись від болю та війни. Ми заживемо в мирі знову. Ми відбудуємо міста Ірпінь, Гостомель, Ворзель, Бучу, і запанують знов любов і доброта, і зацвітуть дніпрові кручі. Так буде не завжди.
Добродій Ольга. 5 причин, чому ми переможемо. Причина перша – ми із України. За нас стріляє кожна п'ять землі. Розчистимо, приберемо руїни. Ви ж проростете в житньому стеблі. Причина друга – з нами Бог і правда. Вдягають нас сміливості броню. Виборюючи нашим дітям завтра, ми знаємо, за що б'ємось в бою. Причина третя – злість і біль, зневага, вбиваючи ракетами міста. Ви лиш вбиваєте останні краплі страха, і пахне помстою загальна боротьба. Четверта заховалась поміж вами, ви скормлені рашистськими грудьми, народжені слухняними рабами, ми українськими і вільними людьми. Причина п'ята, правда, не остання, в нас кожен сам, і всі тримають стрій. Тож, вороги, прийміть наші вітання. Сьогодні буде ваш останній бій.
Тетяна Лакиза. Україно, розправ свої крила, підніми своє горде чоло. Є у тебе і воля, і сила, твого роду міцне джерело. Розлилося дніпровські води щирим віршем з душі поета. Подивись, вже твій стяг свободи сяє сонцем на всю планету. Зарясніла барвінком синім материнська пісенна мова. Ми не згинем, ніколи не згинем у Тарасовім вічнім слові. Україно, розправ свої крила, підніми своє горде чоло, дух пророка воскрес із могили, невмируще твоє джерело.
Вирішила взяти участь у цьому флешмобі. Пригадала вірш, який читала 40 років назад на одному з аматорських концертів. Символічно, що це було у Криму, в місті Євпаторії. Я тоді відпочивала в піонерському таборі, де були діти з усієї України. Твір написав Максим Рильський ще у 1941 році і, як видно із змісту, присвячено початку війни в тодішній країні, Радянському Союзі. Деякі рядки звучать актуально і сьогодні, але деякі просто дивно. Послухайте, будь ласка, фрагмент цього вірша.
Україно моя, чисті хвилі ланів, променисті міста, голубінь легкокрила. Україно, сьогодні звірів ворогів ти грудьми вогняними зустріла. Бачиш, руські з тобою, башкір і таджик, друзі, браття твої, громоносна лавина, свят союз наш, народ непоборен повік, нездоланна повік його сила левина. Мати ніжна моя, знай, по бурі тяжкій перемога засяє дзвінка і погідна. Славен буде в народах священний твій бій, славен серп твій і меч твій, свята моя рідна. Зверніть увагу, що тоді Руський, на думку поета, був у Святому Союзі з Україною. Мабуть, Максим Тадейович дуже здивувався б, якби дізнався, що сьогодні Руський став звірем ворогом. І навпаки, ті, хто тоді були ворогами, сьогодні серед тих, хто допомагає і підтримує Україну у її боротьбі. Хочу сказати, що дуже хочеться, щоб споконвічна боротьба одних дітей Бога з іншими припинилась. І всі люди на землі стали святим союзом, а точніше, великою сім'єю, де не було б місця братовбивчим війнам, а навпаки, запанувала б дзвінка погідна перемога над ненавистю, війнами, смертю. Сьогодні це здається неймовірним, але таке майбутнє для людства малює Біблія, слово нашого небесного Батька Бога. Якщо цікаво дізнатись, звертайтеся.
Денис Нарбут. Свобода йде, прискорюючи хід, і квітне сила у зів'ялих травах. Гілля підносять Лондон і Варшава. Свобода йде із заходу на схід. Усе палає навкруги ущент, блакитне небо у багряній лаві, і Україна в боротьбі та славі за вільний європейський континент, аби життя продовжувалось в нім. Незламний дух будує нові стіни, соборність, новий дах для України. Свобода йде у свій майбутній дім.
Шановні колеги, сьогоднішнє наше зібрання свідчить про те, що ми як ніколи згуртовані. Ми єдина нація, ми єдиний народ. І у нашому колі сьогодні є читачі, користувачі нашої бібліотеки різних категорій: викладачі, співробітники, студенти, студенти коледжу. І це говорить тільки про те, що ми праві і справа наша теж переможна. Сьогоднішній флешмоб присвячений Міжнародному дню читання вголос. Читання насправді це досить Вагомий інструмент, який допомагає людині більше адаптуватись до реалій, знімати стрес у певних ситуаціях і напругах, сприймати світ у яскравих кольорах. І можна ще дуже багато чого сказати про те, що формує саме читання і особливо читання вголос. Бібліотека як структурний підрозділ, як осередок зібрань друкованих видань, яка надає можливість читати, розвиватись, сприймати нові знання на більш ефективному, емоційному і розумовому рівні і розвивати інтелектуальний і творчий потенціал. Тому гасло, яке ми вписуємо у наш флешмоб «І прийде перемоги день», свідчить про те, що ми своїми думками, своїми мріями, своїми діями теж наближаємо перемогу. Тому що всі наші думки матеріальні і омріяний перемоги день неминуче настане. Але ми ніколи не зможемо забути ті руїни і ту біль, яку принесли, як кажуть в кавичках, в лапках наші брати росіяни. І дуже боляче, що, власне, колись близький, вроді би, по духу нам народ став агресором і з одного боку це згуртувало нашу українську націю. У перемозі України не сумнівається ніхто. І прийде перемоги день. Все буде Україна.